Просили салат без майонезу, тому готую салат з броколі. Броколі розділяю на маленькі суцвіття. Кипить вода, підсолюю. Кидаю капусту, накриваю, кипить не більше 2 хвилин. Швиденько знімаю, зливаю, промиваю холодною водою. Так вона буде хрупкою і не втратить колір. Відварюю 4 яйця. В мисці з'єдную броколі, яйця, одну цибулинку дрібненько нарізаю, додаю щіпку цукру, трохи розминаю. Далі сир 100 грам ріжу кубиком. Гарний пучок зелені, у мене кріп і зелена цибулька. Додаю до миски також пів банки кукурузки. Далі сіль, перець за смаком. Салат заправляю густим йогуртом 4-5 столових ложок. Обов'язково додаю 2 зубчика часничка і все добре перемішую. Даю салату трохи настоятись і можна смакувати. Готуйте і будьте здорові!